Доброго дня всім. Ми хотіли б сьогодні довести до представників засобів масової інформації інформацію, яка стосується ходу підготовки до проведення чемпіонатів світу. Ви знаєте, що весною 2011 року місто Донецьк буде приймати юніорський чемпіонат світу, де наші юнаки будуть змагатися за те, щоб підвищитися в класі. В місті Києві пройде чемпіонат світу серед дорослих підгрупи Б, де будуть змагатися в тому числі і збірна нашої країни. І в ході підготовки, бачення розвитку подій, зрозуміло, ми хотіли би бачити нашу збірну серед топ-12 кращих команд світу і з можливістю виступати на чемпіонаті світу в групі А. Ми думаємо не лише про відмінну організацію чемпіонатів, ми розуміємо і бачимо перед собою це завдання все ж таки перервати ці невдалу серію щодо виходу нашої збірної. Ви знаєте, і в минулому році в фіналі ми програли команди Австрії 1-2. Таким чином не змогли вирішити завдання виходу в групу А. Відразу після чемпіонату в голландському Тільбурзі, після його закінчення, ми стали на шлях підготовки. І серед ряду факторів, які ми і рішення, які ми приймали, було прийнято в тому числі і рішення запросити на посаду головного тренера національної збірної авторитетного фахівця, який би побудував, можливо, навіть і нову команду, або бачення іншої гри нашої команди. Довгий час розглядалося багато потенційних кандидатів.
І на сьогодні ми зупинили свій вибір на відомому канадському тренеру Дейвіду Льюїсу, який сьогодні присутній. Це відомий тренер, який провів понад 1000 матчів в якості гравця в НХЛ. Багато років він працював в команді Детройт, помічником легендарного Скотті Баумана, а потім і сам очолював цю команду, здобув 3 Кубка Стенлі. Вважається одним із кращих фахівців північноамериканського, скажімо так, хокею. Серед помічників, які після консультації, які провів Девід Льюїс, визначилися відомі теж вам тренери, це і Михайло Захаров, Дмитро Христич та Юрій Шендров, які будуть допомагати готувати команди. Вчора ми підписали з паном Льюісом річний контракт. Якщо команда здобуває путівку до топ-дивізіону, на що ми дуже сподіваємося, то контракт буде продовжений до кінця олімпійського циклу. Наше стратегічне завдання – вихід команди на Олімпіаду в Сочі. Таким чином, ми розуміємо, що в цей час, і в тому числі, команда буде омолоджуватися, тому і на перший збір, який буде провадити національна збірна, запрошені в основному молоді гравці, і чимало з цих вчорашніх юніорів запрошено на цей збір.